Мить і час перехрестя промайнув, але я кохання поверну, нехай мене діти дощем прийде літо, і я скажу тобі нарешті, дівчина з мого класу ти, моя знов, моя знов. Дівчина з мого класу.
Дзвонить дзвінок у школі знов, вже скучив він за нами.
І ще земля у всій красі, і ще пташки співають. Вони школяриків усіх зі святом знань вітають.
Перший дзвінок. Ця шкільна традиція є чудовим святом, яке неможливо порівняти ні з яким іншим. Воно незабутнє, воно чарівне. Сьогодні двері нашої школи вкотре відкриті для новачків.
Першокласники такі красиві, такі схвильовані, такі радісні. Саме для них пролунає незабаром перший в їхньому житті шкільний дзвоник, який покличе з дитинства в невідомий шкільний світ. Вони вже з нетерпінням чекають тієї хвилини, коли позитивні музики запросять їх на наше свято. Вчорашні малюки, а сьогодні школярі разом зі своїми батьками прийшли перший раз у перший клас.
Зустрічайте першокласників 2014 року!
Право завести першокласників на урочисту лінійку надається батькам і першим вчителям. Вітайте учнів першого А Двері в країну знань відкриває вам перша вчителька Світлана Іванівна Сидоренко. Талановита, творча, невтомна, чарівниця дитячого настрою і дитячих розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових творчих кольорах, незвичайних почуттів.
До нас наближається перший Б. Протягом 4 років поруч з вами буде перша вчителька Олена Геннадіївна Давиденко. Лагідна, щира, працьовита, невтомна. Вона навчить вас розрізняти добро і зло. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Перший раз до школи я іду, перший свій портфель сама несу. Зустрічає рада новий клас. Свято радісне у мене перший раз. Перший дзвоник, перший урок, перша парта, впевнений крок, перша вчителька мене зустрічає. Ой, така я учениця поки що мала.
Від своїх учнів.
Зустрічав найкраще серед усіх дівчат, весела і вірна шкільна моя зірка. Ти, кого на уроках ображав, кого я уперше покохав, солодка і ніжна Кохання колишнє. Ти пам'ятаєш нашу школу, дівчина з мого класу, де ти тепер? Де твої очі ясні, з ким твоє серце? Може, все передчасно, моя любов, дівчина з мого класу, ти моя знов, моя знов. Ти, кого я одразу помічав, кого я зустрів і не впізнав на нашій зупинці з дощем наодинці. Мить і час перехрестя промайнув, але я кохання поверну, нехай мине діти, з дощем прийде літо. І я скажу тобі нарешті, дівчина з мого класу, де ти тепер? Де твої очі ясні, з ким твоє серце? Може, все передчасно.